Черговий подарунок від нардепа. Вихованці Галицького районного центру соціально-психологічної реабілітації дітей та молоді з функціональними обмеженнями відтепер мають сучасний велотренажер. Отримали його від свого обранця Романа Чернеги. Перебуваючи у закладі, він також пообіцяв вирішити болюче питання цього центру. 29 осіб, з яких 15 дітей віком від 7 до 35 років. Саме стільки людей відвідує Галицький центр довір'я. Завдяки роботі цього закладу та кваліфікованому персоналу діти та молодь з обмеженими можливостями можуть розвиватися, бути в колективі та радіти життю. А батьки хоча б на деякий час мають змогу відволіктись від щоденних клопотів. Але тутешнє керівництво каже, наразі у центрі є болюча проблема. Вмістити усіх бажаючих у трьох кімнатах дуже важко. Допомогти вирішити нагальне питання закладу попросили Романа Чернегу.
На даний час в нашому центрі є посада масажиста, є посада реабілітолога, є посада психолога, але на все це потрібні окремі кабінети, яких ми, на жаль, не маємо. І ми дуже, так знаєте, сутужно себе почуваємо з цим. Ми ці масажні столи, мусить у нас бути перенісний, ми його переносимо туди-сюди, щоб навіть зробити потрібний масаж.
Народний депутат Роман Чернега пообіцяв допомогти центру. Першочергово каже, що підготує депутатський запит.
Я при першій можливості зараз підготую депутатське звернення на керівництво області для того, щоб пошукали чи окреме приміщення, чи все ж таки тут подумали про розширення. І при нагоді, при спілкуванні буду говорити з очільником області, щоб все ж таки якісь кошти при формуванні наступного бюджету закладали.
А поки питання додаткового приміщення для центру вирішуватиметься, Роман Чернега приїхав відвідати тутешніх вихованців не з порожніми руками. Покращувати здоров'я дітей тепер буде сучасний велотренажер. Допомогу Галицькому центру довір'я Роман Чернега розпочав, будучи ще обласним депутатом. Тепер її продовжує і як депутат Верховної Ради України.